Так, тут в сорокових роках устанавливалась берегова пушка М тринадцять. Це під нею, типа, як такий круг. От. Це е, тут патрони були, це такі, скажем, е, два погріба. От така площадка на березі Чорного моря. Кароліна Бугаз. От, случайно знайшов їх. Отак от виглядає воно. Я туди залазив, кстати. Там, ну, засипано все. А це от е, такий дот був, який охраняв колись железну дорогу. На жаль, засипаний мусором, як я вже подивився. От такий от він. В дуже хорошому стані, але засипаний мусором. І виглядає дуже епічно, кстати, нагадує чимось Албанію. От. Зараз трохи жарко. Мені болить голова. Но реально, тупо дивіться, Албанія. Ні, це Кароліна Бугаз, Одеська область. Так. Кстати, бетон дуже якісний, не дивлячись на те, що йому, е, що йому вже років вісімдесят.